Так давно лишили, що кредити платити не потрібно. Чи у братства якась конкретна схема по ухилянню від сплати податків, і чи використовуєте ви це для фінансування організації?
Ти ж представся, що ти із Свободи, і тобі просто цікаво.
Не існує для громадянина простого, не існує ефективної схеми ухиляння від сплати податків. Зараз держава в усьому світі експлуатує нас не як виробників, а як покупців. Форма експлуатації змінилася. І завжди ми змушені купляти. І з нас беруть податок в той момент, коли ми купляємо, а не в той момент, коли ми продаємо. Не тільки в той момент, коли продаємо, а в більшій мірі в той момент, коли ми купляємо. То ви купляєте будь-який товар, ви одразу платите 20% НДС. Хлоп, уже пішло. Потім, скажімо, джинси, які на вас одягнуті, мають собі вартість, та й будь-які джинси, мають собі вартість реальну 1,5-2 долари. Ви їх купили, мабуть, доларів за 40, за 50. От все, що вище 2 доларів, це податок на користь бюрократичного інтернаціоналу. І способу нема. Або ви повинні шити їх собі самі, або вас експлуатують. Тобто тут змагатися безсенсово. Ми вже програли. А щодо ухиляння від податків в комерційній сфері, то вся країна цим займається, і тут, я думаю, є багато фахівців значно краще, ніж я. Будь-який невеликий барига, який пропрацював хоча б рік-два в своїй сфері, уже може вам прочитати велику лекцію стосовно того, як це робити.